Якщо ти дійсно хочеш схуднути, то після перегляду цього відео шанси на це збільшаться у багато разів. А також я дам практичну інформацію, використовуючи яку ви зможете одразу вже отримувати результат. Для початку почнемо з базової основної інформації. Усі дієти працюють. І це пояснюють багато досліджень, в яких людей годували однаковою сумішю з однаковою пропорцією білків, жирів та вуглеводів. А потім цю пропорцію змінювали, тобто зменшували або збільшували вміст якогось з нутрієнтів. І у всіх пацієнтів знижувалася вага незалежно від раціону. Тобто неважливо, як ви організували своє харчування, важливо, щоб ви витрачали енергії більше, ніж ви її споживаєте. Але якщо всі дієти працюють, чому тоді навколо стільки людей з ожирінням? Частина людей вважають, що вони не винні в своєму ожирінні і ніяк на це не можуть повпливати. Ну, типу там гени, гормони, широка кістка, порча, що завгодно. Наступна частина людей розуміє, що на вагу та зовнішній вигляд впливає харчування та фізична активність, але не розуміють, як це розуміння впровадити в своє життя і отримувати постійні результати. Таким людям потрібна допомога людини, яка розбирається у цьому. До речі, я проводжу консультації, які допоможуть тобі гарантовано схуднути та покращити рівень свого здоров'я. Мій телеграм в описі. І в третій групі люди, які все знають, але нічого з цим не роблять. І взагалі частою причиною відсутності результатів є багато неправдивої інформації в інтернеті. Людей приваблює простота і нібито висока ефективність методів. І в черговий раз, не отримавши результату, знову в інтернеті вони в пошуках якоїсь чудо-пігулки. А все тому, що люди не люблять думати і хочуть, щоб це зробили за них. Вам важливо зрозуміти наступне. Яку б дієту ви не обрали, вона повинна бути для вас комфортною та безпечною для здоров'я. Це суттєво зменшить ймовірність зриву. Так що означає комфортна дієта? Якщо ви дуже полюбляєте вуглеводи, то вам більше підійде низькожирова дієта. Якщо ви більше полюбляєте жири їсти, то вам більше підійде низьковуглеводна дієта. Мені, наприклад, подобається білкова їжа, тому я їм багато м'яса, багато овочів і мало жирів. І взагалі мені подобається їсти однакову просту їжу. Особисто мені так простіше з готовкою та з підрахунками. Усі мають свої улюблені продукти і в жодному разі не потрібно від них відмовлятися. Завжди можна вписати в свою дієту будь-які продукти. Я, наприклад, учора їв у Макдональдсі, а взагалі дуже люблю їсти зефір та морозиво. І це взагалі ніяк не заважає мені худнути або підтримувати вже існуючу форму. І цьому ж я навчаю тих, хто худне зі мною онлайн. Наступний важливий пункт – це енергетичний баланс. Навіть якщо ви харчуватиметеся найкориснішими продуктами у світі і будете з них споживати енергії більше, ніж витрачати, тієї ж енергії, то ви будете набирати вагу. Тому важливо розуміти хоч приблизні цифри, скільки калорій ви їсте і скільки калорій йде на ваші енергетичні витрати. Підбираючи ці цифри, люди найчастіше роблять такі помилки. Беруть інформацію з інтернету, не розуміючи, що калорійність для дівчини, наприклад, 35 років, там, вагою 80 кг, не може бути однаковою для всіх дівчин з таким же віком і такою ж вагою. Кожна людина є унікальна із своїм набором придбаних за все життя особливостей. Інші ставлять калорійність на перше місце і не беруть до уваги співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Саме з правильного складання БЖВ і визначення калорійності треба і починати. Визначення калорійності, за якою потрібно схуднути, взятою з калькуляторів з інтернету, не буде для вас вірним. Тому, якщо вам потрібна цифра точніше, то рекомендую використати наступну схему. Харчуєтеся тиждень, не змінюючи своїх харчових звичок, записуєте всю калорійність і наприкінці тижня получену цифру ділите на 7. Це і буде та калорійність, яка привела вас до сьогоднішнього тіла. Потім прибираєте 10-15% від цієї калорійності і переходите до наступних рекомендацій. Жирів слід взяти 0,5-1 грам на 1 кг маси тіла. Це для чоловіків. І 0,5-1 грам на кілограм маси тіла – це для жінок. Білок беремо у діапазоні від 1,5 до 2 грамів на кілограм маси тіла. А вуглеводи за залишковим принципом. Тепер поясню це на прикладі. І візьмемо за приклад дівчину 80 кг, яка бажає схуднути. Нагадаю, що в 1 грамі жирів 9 калорій, а в 1 грамі білка та вуглеводів по 4 калорії. Тобто жиру їй потрібно 0,5-1 грам на кілограм маси тіла. Тому для прикладу візьмемо середнє 0,7. Помножаємо на її вагу, отримуємо 56 грамів жиру на добу. Далі множимо 1,5 граму білка на її масу тіла і отримуємо вже 120 грамів білка. Тепер рахуємо вуглеводи. Пораховані вже нами білки і жири дають нам 480 калорій із білка і 504 калорії із жирів. Разом отримуємо 984 калорії. Припустимо, що ця дівчина рахувала свої калорії 7 днів і визначила, що її калорійність 2200 калорій, за якою вона почне худнути. Тепер віднімаємо від 2200 калорій пораховані білки і жири і отримуємо 1216 калорій. Так як в одному грамі вуглеводів 4 калорії, ділимо 1216 на 4 і отримуємо 304 грами вуглеводів. Ось ми і з'ясували, що цій дівчині потрібно для схуднення жирів 56 грамів, білка 120 грамів І вуглеводів 304 грами. Це все на добу. Тепер, напевно, у вас виникло питання, з цифрами зрозуміло, а їсти та що? Насамперед потрібно замінити продукти з високою енергетичною щільністю продуктами з меншою енергетичною щільністю. Наприклад, у 100 грамів шоколаду може бути 550 калорій, а у 100 грамів курячого філе вже 110 калорій. Із базових рекомендацій по білку. Прибираємо все жирне м'ясо, а до нього відноситься вся свинина, жирна частина курятини – це стегна і крила, та баранину. А їмо інші частини курки, яловичину, рибу, нежирні субпродукти, яйця та молочні продукти. Жири беремо з цього м'яса, з нежирного сиру, з олії та горіхів. Але тут треба дуже обережно, перебрати з жирами дуже легко. Вуглеводи беремо з будь-яких круп, з овочів та фруктів. І чим зеленіші будуть фрукти та овочі, тим менше в них калорій. Ну і можна дотримуватися принципу 80 на 20, де 80% це різноманітна їжа, яка в себе включає мінерали, вітаміни, тобто їжа, яку я вище перечислив. А 20% може складати будь-яка ваша улюблена їжа. Головне поміститися в вашу загальну калорійність і співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Наскільки швидко ви можете позбутися жиру? Тут я би не радив впадати в крайнощі і йти у великий дефіцит. Якщо у вас багато жиру, то в перші тижні можна позбуватися 1-2 кг. Якщо у вас поменше жиру, то зниження ваги буде трохи повільнішим. Досить зробити дефіцит 10-15% і свідомо підвищити свою активність. А взагалі можна орієнтуватися на цифру 0,5-1% маси тіла у тиждень. Так відбуватиметься не кожного тижня, але орієнтуватися на ці цифри можна. І тепер дуже важлива порада. Якщо ви тренуєтеся у залі, то не треба автоматично вважати себе дуже активною людиною. Витрати енергії в залі дуже малі у порівнянні з повсякденною побутовою активністю. Намагайтеся поменше сидіти та лежати. Більше ходіть, робіть домашню роботу, гуляйте з близькими, і цього вже буде достатньо. Але робіть це свідомо, тому що у дефіциті ваш організм буде намагатися вас дуже сповільнити. Ну а якщо вам потрібен гарантований результат вже зараз, пишіть мені у Телеграм, і ми сплануємо разом вашу ідеальну фігуру.